Рецепт для лінивых: смачна пасуля сербати за пару минут. Береме цибулю, нарізаєме на тоненькі кубикы, які вам ся лиш люблять, не принципово. Я буду жарити на олойови, зараз вам укажу, чому не на солонині вадь масти. Нарізали, файно всьо сыплеме в сковородку, потом добавляєме морковку. До речі, вы знаєте, як правильно рисиловати моркву на рисилови? Він має быти в сякому положенню, обы всьо, што вы рисилуєте, падало іменно в нього. І вы потом без проблем зможете высыпати туды, куды вам треба. Перемішуєме файно всьо і кладеме на плиту на невеликый огинь. Маленько протушуєме, потом береме або сосиска, у мене мисливські сосиска, або береме якоєсь мнясо, бажано бужене. Добавляєме в ту зажарочку, перемішуєме і дожарюєме до кінця. Далі береме солонину. І солонину мы кладеме в окремый горнець. Мы її тоже туй пуджарюєме у власному сокови, обы была. Потом береме пасулю. У мене пасуля в томатному соусі. Вы можете брати таку, як любите. Добавляєме в ту зажарку в сесю пасулю і тушиме всьо приблизно 10-15 минут, обы всьо нормально ся протушило разом. А далі береме молоко. Береме вадь домашнє, вадь файноє купованоє, но жирноє. У мене 3,2%. Вы лліть приблизно літр молока, кідь великый горнець. Я роблю немного, тому пів літра вливаю. І самый головный інгредієнт — сись сирочок. Беріть конкретно сякый синій, на якому намальована ромашка, бо він ся дуже файно топить і придає дуже крутый смак вашій страві. Файно перемішуєме і лишаєме кипіти приблизно на 15 минут. Далі добавляєме приправы. Мало чесночку, мало петрушкы, усьо добавляйте на око, так як вам ся любить. Майоран доста необычна приправа, но туй ідеално підходить. Перець звичайный чорный і класична сіль. І се всьо перемішуєме, ще 5 минут даєме покипіти. І вуаля! Дуже легко і просто вы зробили таку смачну, што вы собі не уявляєте, пасулю сербану. Мож їсти з хлібом, мож їсти без хліба, ко як любить. Рецептик я розказала на закарпатському діалекті, но я думаю, вы і так його без проблем поняли, бо всі інгредієнты я вказала. Так што можете сміло пробовати. Всім смачного! А кому ся полюбив рецепт, з вас лайк.